Привіт, мої хороші! Ми сьогодні продовжуємо з вами читати оповідання Світлани Талан "Чорник і Білик". Ви пригадуєте, що наші друзі Микитка, Чорник і Білик прийшли на річку. Пригадуєте, які поради Білик давав нашому Чорнику, щоб він на сонечко одягав панамку і розказував, як корисно нам грітися на сонечку, що це дає для наших кісточок, для зубків вітамін Д. Пригадуйте, яку красу вони побачили. Це ряску, малесенькі такі листочки, які мають корінці маленькі і плавають по воді. І велику таку гарну лілію водяну, яка на ніч, коли заходить сонечко, закривалася і ховалася під воду. А коли сонечко виглядало, виходило з води. Сьогодні ми з вами продовжимо читати. І я вам прочитаю оповідання, яке має назву таку тривожну "Біда". Що сталося? Уважно слухаймо. Чорник нудьгував, він крутив головою навсібіч, раптом помітив, що в пластиковій пляшці вже порожньо, тож попросив: "Білику, допоможи мені залізти на пляшку". "Нащо?" – здивувався Білик. "Хочу подути в горло пляшки і почути у-у-у", пояснив Чорник. Білик, як справжній друг, погодився, але зауважив, що для цього Чорник має зменшитися. "3, 2, 1", – порахував Чорник, стрибаючи на правій ніжці. Білик узяв його за руку, зібрався з силами, змахнув крильцями і за мить обидва вже були на пляшці. Чорник нахилявся, кричав у порожнечу пляшки «У-у-у!», прислухався до свого басовитого голосу і реготав. Утім, йому швидко набридло така забавка. Він замислився, почухав потилицю і сказав: "Білику, заглянь-но у пляшку, що там?" Білик нахилився, Чорник штовхнув його, і той полетів на дно пляшки. "Ти що? Я ж забився!" – ображено промовив Білик і попросив негайно його звідти витягти. "Білику, пригоди лише попереду. Уяви, що ти не у пляшці, а в справжньому батискафі. Зараз стартуєш. Твоя найцікавіша мандрівка!" – крикнув йому Чорник.
Чорник зістрибнув донизу, розхитав пляшку, вона впала, і бешкетник швидко закрутив на ній кришку. "Що ти робиш?" – закричав Білик, але його слів не можна було розібрати. "Ти ще мені подякуєш, – промовив весело Білик. "Подорож у батискафі починається. Я тобі навіть трішки заздрю". Чорник забув, що заздрити друзям негарно, але так був захоплений своєю ідеєю батискафом, що не одразу помітив, як виріс його хвостик. Він підштовхнув пляшку, і та легко покотилася з пагорба до річки. Хороші мої, я хочу вам пояснити, що ж таке батискаф. Батискаф – це глибоководна сталева камера. Вона у вигляді так, як бутилки, так? Ну, звичайно, велика, не така, як бутилка. І тому чорник ось так і уявив собі, так? І розказував друзям, так? "Уперед, до нових пригод!" – радісно скрикнув чорник і помахав Білику ручкою. Пляшка впала у воду, і одразу течія річки підхопила її й понесла геть. Чорник лише встиг побачити перелякані очі друга та його руки, які марно стискали у стінки пластикової пляшки. Хвилі швидко підхопили легку пляшку та погнали її за течією. Чорник зрозумів, що накоїв біду. "Рятуйте!" – закричав він, але Микитка його не почув. Чорник щодуху кинувся бігти до хлопчика, але довгий хвіст заважав. Важка китиця плуталася між ніжками, висока трава стримувала його, не давала бігти. Чоловічок падав, підводився, хапався за травинки, повз і волав про допомогу. Микитка повернувся до килимка, але не побачив там своїх друзів. Нарешті він помітив чорника, який кричав, благаючи про допомогу. "Що трапилося?" – кинувся хлопчик до чорника. "Де наш Білик?" Він у батискафі. Білик потонув, плакав чорник, указуючи пальцем у бік річки. "Це я його втопив". "У якому батискафі?" – не зрозумів Микитка. "У пляшці. Він у пляшці з-під води". "А пляшка де?" "У річці", – ревів чорник. "Це ж я наробив". "Чекай на мене тут", – наказав Білик і побіг до річки.
Він помітив пляшку посеред річки, її відносила течія. Микитка, не роздумуючи, кинувся у воду. Хлопчик не вмів плавати, але знав, що має витягти друга з біди. Вода торкалася вже його шиї, але він ніяк не міг виловити пляшку. Ще крок, і вода сягне йому по маківку. Микитка бачив переляканого друга, зробив ще один крок і не відчув під ногами дна. Невже ми потонемо, майнула в нього думка. Микитка встиг схопити пляшку і одразу почув, що сам починає захлинатися водою і тонути. Рятуйте, закричав він, випльовуючи воду. На його щастя, закінчилася остання серія чергового серіалу, і тітонька Нюня відірвала погляд від екрану смартфона. Вона помітила Микитку посеред річки і миттю кинулася його рятувати. Коли тітонька вибралася з Микиткою на берег, то побачила, що той притискає до себе пластикову пляшку. «Викинь її геть», – сказала вона невдоволено. Тітонька схопила пляшку і хотіла її жбурнути, але Микитка міцно вчепився в неї обома руками. «Ні, не дам», – закричав він. Тітонька на руках понесла мокрого хлопчика до свого стільчика з парасолькою. Микитка тримав хлопчика з Біликом, а от чорник залишився десь у траві. «Пустіть мене, я сам піду», – попросив Микитка у нюні. Щоб знову без дозволу лізти у річку, обурювалась тітонька. Це ж треба, ти міг втопитися. Микитка кричав і щосили пручався, так що тітонька змушена була поставити його на землю. Вона накинула на плечі хлопчика сухий рушник. Так можна і захворіти. Це ж треба, така біда, бубоніла вона, збираючи речі. Микитка помітив чорника в густій траві. Я хочу додому, я хочу до Білика, рюмсав він, розмазуючи сльози по всьому обличчю. Я так завинив перед ним. Хлопчик узяв чорника, шепнув йому, що Білик врятований, і вони зараз ідуть додому. Микитка хотів сховати чорника під рушником, але той попросився посадити його у волосся. Воно ж мокре, зауважив хлопчик. І нехай. Захворію і помру. Я так завинив перед другом. Мені так шкода, промовив чорник і ручкою утер слізки. Ви бачите, друзі, що може статися з пустощів? Чорник через те, що дуже хотів пустувати, гратися, як він міг свого друга втопити у воді? Як він міг загинути Микитка через це? Він про це не подумав. Чи можна таке чинити? Хороші мої, ми повинні пам'ятати, що перш ніж щось робити, треба добре обмірковувати наперед хоча б 2-3 кроки. І слухати треба дорослих. Ну, я надіюся, що все буде добре, і ми на наступний раз послухаємо, що ж було далі. До зустрічі! Зараз я вам покажу, як чорник побивався і дуже плакав. Ось гляньте, як наш чорник щиро плаче. Але, бачите, треба спочатку думати, а потім робити ось такі необдумані кроки.